Військовослужбовці, військовослужбовиці, вашій увазі представляється друге завдання відбіркового етапу ку- е, відкритого кубку командуючого Національної гвардії України, де потрібно зробити двадцять один п'ятнадцять дев'ять е, підтягування і відтискання від підлоги у дівчат з відривом долони і трастери з гантелью. А, Гантель е, показуємо маркировку, коли знімаєте відео, да? І е, так, щоб в екрані обов'язково на протязі всієї зйомки був а, таймер і було видно перекладину. Виставивши все, да, включаємо таймер і переходимо до виконання. Таймер також може включати вам асистент. Може підтягуватися строгими. Головне, щоб в нижній частині ви руки були прямі, в верхній е, частині підборіддя над перекладиною. Да. Можна кіпінгом з розкачкою, так само руки прямі. Да. І батерфляєм. Дозволяється. Так, щоб підборіддя пересікало лінію перекладини. Відтискання з вихідного положення опускаємося вниз, відриваємо долоні, піднімаємося у вихідне положення, так щоб все тіло було пряме. Все. Переходимо до трастерів, стаємо трішки по діагоналі, беремо в стійку, або можна взяти зразу в сід. Дмитро продемонструє зразу взяття гантелі в сід. Можна, але і робимо фіксацію гантелі, щоб всі суглоби були в одній лінії. Робимо присідання так, щоб нижче тазостегновий суглоб був нижче колінного суглобу, і далі, щоб всі суглоби були в одній лінії. Зміна гантелі дозволяється на, в, ну, то есть, коли вам буде зручно. Вам потрібно зробити двадцять один п'ятнадцять дев'ять, підтягування або відтискання і трастери. А, можна відпочивати, але це все буде сказуватись на ваш час. Так що успіху, тренуйтесь, щоб перемагати.